Хто є Сковорода як філософ? В чому полягає вчення, філософське вчення Сковороди? Що є е, найголовнішим з його ідей? І знову ми губимось. Ми знаємо вчення про е, споріднену працю, ми знаємо вчення про дві натури, три світи. Але ми ж бачимо, що це не вичерпує глибинні сенси, які породжує філософія Сковороди. Чому так? Я вважаю, що справа в тому, що ми дуже часто, історики філософії, підходять до вчення Сковороди із звичними стандартами. Теорія, метод, система, категоріальний апарат. Це ловитва невловимого птаха. Тому що Сковорода як мислитель, як філософ, він належить до такої своєрідної символічної філософії, філософії символізму. Це, перш за все, ми відчуваємо, коли знайомимось із творами Сковороди, читаючи їх безпосередньо з його мовою. Мова Григорія Савовича дуже складна для сприйняття. Зрозуміти її можна лише єдиним чином – визначити і зрозуміти, проінтерпретувати ті символи, яким він надає важливого значення і які виникають в міру пізнання людиною себе та навколишнього світу. Мислення і, відповідно, мова Григорія Савовича органічно пов'язана з внутрішніми переживаннями та почуттями автора. Я думаю, ми погодимося, що не так часто ми бачимо таку спорідненість особистості філософа і його вчення. Він інтуїтивно і містично пережив у власному досвіді те, що викладає і у своїх творах. Він дуже добре розумів, що чиста метафізична раціоналістична думка сама в собі, вона не є повноцінною. Цінність думок набуває значення тоді, коли за ними стоять емоції.